У Червонограді ледь не побилися за комунальний ринок. Там мешканці пікетували стіни міськради. Частина мітингувальників вимагала від влади змінити керівника ринку, інші його захищали. Щоправда, жоден з торгівців, які виступали проти директора, на пікет не прийшов. Змін на комунальному ринку вимагали лише пенсіонери.
Площу перед міськрадою поділили, наче поле бою. Усі, що справа, проти керівників ринку. З іншого боку, ті, хто відстоює свого директора. Першими атакують незадоволені керівником базару. Від бійки зупиняє лише міліція. Нових змін вимагають пенсіонери. Однак, чому прийшли на мітинг, пояснити не можуть.
Базар разогнати. Вот и все. Вот и. А потому что нет никакого дохода.
Я прийшла, щоб базар розігнали, щоб базар не працював, щоб людина з села привезла м'ясо, молоко чи якусь курочку, щоб та баба від неї не відбирала і не сказала, на тобі за дешевше, а я продам, потім перепродають. І ми за те, щоб базару такого не було.
І лише організатор мітингу добре знає, чому він тут.
В Жовкві торгувати на ринку квадратний метр коштує 2 гривні. В Нововолинську 2,50, в Горохові 2 гривні. І таких місць можна знайти сотні в Львівській області. А в нас за одне молоко треба заплатити 4 гривні. Ну якщо ти маєш бурачок і моркву, то вже 8 гривень.
Нічого критичного в тому, що ціни за оренду підняли, не бачать мітингувальники із протилежного боку. Тут замість зброї – плакати. Ними базарники захищають своє керівництво.
Ми, підприємці, платимо дуже великі податки, і нас ніхто не спитає, депутати не спитали, чи ми маємо з чого. Вони прийшли розрахунок, ми маємо розрахуватися. Причому тут дирекція?
Натомість сам керівник ринку нинішній пікет називає черговою провокацією.
Я на ринку працюю 14 років. Останні 3 роки розвернулася така борьба за те, щоб ринок, наш ринок комунальний, ну, напевно, приватизувати його, і для этого залучаються громадські організації.
Тарифи регулюються, тому що є затрати по обслуговуванню ринку, є штат працівників, є комунальні послуги, є податки і так далі. В зв'язку з тим, що ростуть певні склади собівартості, відповідно, і підприємство зобов'язане регулювати ту тарифну політику.
Коли біля стін міськради ледь не б'ються за ринок, то на самому базарі про мітинг навіть не всі знають.
А в честь чого мітинг? Ми не знаємо.
А щоб наші стояли, щоб базар був, бо базару нема. Якби я не мала базарувати, якщо побазарую, піду.
Мені і тут непогано, на свіжому воздусі.
Христина Гашенко, Максим Бек, Огляд дня, телеканал ЗІК.